Розклад на тему «Чим ти його зачепила?». Чотири каблучки, чотири позиції. Обирайте свою і далі ж е, слухайте розклад, відповідь по кожній каблуч... каблучці. Розклад загальний, тому може програтися не для всіх. І так, для тих, хто обрав першу каблучку. Перша позиція. Чим ви його зачепили? Знаєте, таке враження, що він побачив вас, дівчину, як оту принцесу, яка сидить в башні і її треба врятувати. І це наче такий а, німий, німий заклик допомоги. Так, від чого він вас думав, що треба рятувати? Від кого, скоріш за всього? Тут, можливо, різні питання можуть програтися, але, можливо, він побачив, що вас або від якоїсь іншої там жінки, або якогось чого, чужого впливу, або навіть від самої себе. Так, а при цьому він у вас побачив не ту людину, яка буде грати на публіку. У вас нема масок. Ви не з тих, хто буде намагатися проявляти себе не тією людиною, яка вона є насправді. Тобто ви така, яка ви є. Ви себе якимось таким ауром, що ви там в тому краща, не обмазуєте, так? Тобто ви, оце ви, ви така є.
Ваша природність, а, якась естественність йому дуже сподобалась. Ну, скоріше за всього, людина не любить людей, а, яким е, дволічні, так? А, під масками яких може скриватися інша людина. А у вас він побачив, що ви не скриваєтесь. От ви така є. Так, можливо, вам треба в чомусь допомога, але ви справжня. При цьому ще такий нюанс. Та, тут, звичайно, як у багатьох чоловіків, досить швидко до вас з'явилась пристрасть. Але він, знаєте, якось наче побачив, що у вас всередині дуже багато у самої пристрасті, ви її не показуєте на показ, так? Ви не та людина, що буде а, розпилятися і показувати щось на показ. Воно всередині вас. І він якось, наче так в нього пробіжала, наче як така думка, що з вами він може і свої якісь бажання здійснити. Потаємні, можливо. Так, переходимо до другої позиції. До другої каблучки. Чим ви його зачепили? Веселий нрав. Не та людина, що буде довго сидіти плакати. Вмієте легко виходити з проблемних ситуацій. Добра така людина, гарна. Тут, звичайно, і він побачив вас дуже гарну жінку. Зовнішність, так, звичайно, зіграла дуже велику роль. Але тут, в першу чергу, я думаю, навіть е, більше не про те, що ви гарна жінка, а про гарна посмішка. Знаєте, така весела людина з добрим нравом. Він побачив вас дуже доброю. А, та, та людина, яка не пройде мимо, яка допоможе.
яка прийде на зустріч. Тут якимось він навіть вашими, якимось вашими якостями, він може навіть бути в захваті. Когось тут навіть може бути і кохання з першого погляду, ну, різне може бути, але хочеться на вас дивитися, милуватися і підляга, і підглядати. Ну, тут, звісно, тут може в когось момент недовіри прийти, але ми дивимося, чим ви його зачепили, але тут, тут більше йде. Зараз останню трошки карту роздивлюся. Проста людина, так? А він вас бачить досить простою людиною, так? Але, знаєте, але добра, весела, багато приємних якостей. Але при цьому він думає, що у вас є якісь таємниці. Ви трошечки все рівно для нього являєтесь загадкою. Йому а, хочеться вас розгадувати. Ви наче, знаєте, як, як заманили, а що в ній ще? Отак от. Такс. Переходимо до третьої каблучки. Третьої позицію. Чим ви його зачепили? Хм. І він побачив у вас ту людину, в якій не йде в першу чергу її его. Спочатку йде людина і самі її якісь людські якості. Що ви не з тих людей, яка буде йти по головам. Так, для досягнення якогось свого успіху і статусу.
Немає якогось чрезмір, чрезмірного егоїзму у вас. У когось може програтися, що ви йому одразу цій людині сказали, що ви не хочете заміж. Або взагалі, можливо, хтось сказав, що він не хоче, міг сказати, що не хоче серйозних стосунків. Що ви хочете легкості, спокійності. Що у той момент могло людину якось навіть здивувати. Тому що, <clears throat> можливо, у когось програється, що ця людина звикла, що всі за ним бігають. Всі хочуть бути з ним, всі на нього дивляться, поклоняються, а ви ні. А ви не поклоняєтесь. І це, можливо, тут навіть в когось проявиться, що ви зачепили його его. Можливо, хтось одразу людину міг і відшити, так? Але тут у людини могло програтися, як це так? Всі хочуть бути зі мною, а вона прям так не горить. Що він ще у вас побачив? Якось а, він побачив, що у вас якось все в нормі. А, глибоке розуміння світу, що ваша тіньова а, і світла сторона, вони якось вирівняні. Тут, можливо, навіть когось сподобався а, духовний розвиток і взагалі погляди на світ. Але все рівно, мені кажеться, у багатьох програлось питання, що як це так? А ще по четвертій позиції можуть у когось лягти варіанти, що ви йому когось нагадали. Чи навіть не когось нагадали, а якесь старе почуття.
Або заділи якусь струнку його душі, що він став почувати себе зіркою, дуже класною людиною, при цьому, ну, поряд з вами, при цьому ви для цього нічого не зробили. Як, якусь емоцію ресурсу в ньому новий відкрили. Так, це був який варіант? Третій, так? І переходимо до останнього варіанту, так? До четвертого. Чим ви його зачепили? Ну, у багатьох може програтися, що в першу чергу людині могли сподобатись ваші думки. Або він зрозумів, що ви однаково мислите. А ще також якісь ваші мрії можуть перекликатися з його мріями. Або ваші якісь фантазії, можливо, з тих людей, які можуть щось так цікаво розказувати. А, і що хочеться так же. Я цього хочу. Така людина, можливо, мотиватор. І людина воль-невольно починає прислухатися до вашої думки. Хм, цікаво, а воно цікаво говорить. А чому би ні? При цьому так, комусь сподобалась ваша зовнішність, по фігурі могла сподобатись, що ви заглядаєте за собою. До речі, в когось може проявлятися, що ви навіть можете спонукати людину до якогось образу життя, в тому числі здорового, так? За слідкуванням за своїм тілом, фігурою, здоров'ям.
Йому ваша мрійність, мотивація, знаєте, такі гарячі глаза роблю. І при тому ви знаєте, як вирішувати які проблеми. Розумна, вмотивована людина, яка багато чого бачить там, де інші не бачать. І ще й може а, іншим людям а, це розказати і змотивувати. Дякую всім, гарного дня!